Завдання. Як зміниться сума двох чисел, якщо один з доданків збільшити на три цілих сім десятих, а інший збільшити на вісім цілих дві десятих? А додати Б – це і є сума двох чисел. Отак і запишемо А додати Б. І якщо вийде А додати Б, то ніяк не зміниться. А якщо вийде А додати Б додати якесь число, то збільшиться. Ми будемо використовувати переставну та сполучну властивості додавання та властивості віднімання. От нехай перший доданок збільшили на три цілих сім десятих, а другий на вісім цілих дві десятих. Використаємо переставний, переставну властивість додавання, а тоді сполучну властивість додавання. Отак, сполучимо дужками доданки. То в перших дужках та сума, що й була. І подивимося, як же ж вона зміниться. А вона збільшиться на одинадцять цілих дев'ять десятих. Друге завдання: один з доданків збільшити на вісімнадцять цілих дві десятих, а інший зменшити на три цілих одну десяту. Зробимо так само. Переставний, переставна властивість, а тепер сполучна властивість. І отут нехай буде у дужках. То сума А додати Б збільшиться, але вже на п'ятнадцять цілих одну десяту. А тепер один з доданків зменшити на сім цілих чотири десятих, а інший зменшити на вісім цілих п'ятнадцять сотих. Переставимо числа. Знову сполучимо А додати Б, а відняти треба сім цілих чотири десятих та вісім цілих п'ятнадцять сотих. Відняти треба і сім цілих чотири десятих, і вісім цілих п'ятнадцять сотих. Треба відняти. Відняти треба суму цих чисел. Якщо ми їх візьмемо в дужки, то треба буде відняти і сім цілих чотири десятих, і вісім цілих п'ятнадцять сотих. То сума А додати Б зменшиться, а те, що в дужках додамо, на п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих. А якщо один з доданків збільшити на одну цілу двадцять п'ять сотих, а інший зменшити на одну цілу двадцять п'ять сотих. Ну, давайте запишемо все.
А додати Б та сума, що була, збільшили перший доданок, зменшили другий доданок на одне й те саме число. То сума не змінилася. А додати Б. Останнє завдання. Один з доданків збільшити на сім цілих дві десятих, а інший зменшити на вісім цілих дев'ять десятих. Ну, знову запишемо А додати Б, додати сім цілих дві десятих та відняти вісім цілих дев'ять десятих. Трішки пізніше ви це зможете зробити в умі і дуже легко, дуже легко. А зараз зробимо отак. Пропоную відняти, як ми оце у третьому, отут, у третьому завданні робили, відняти, а отут у дужках вісім цілих дев'ять десятих. Але вісім цілих дев'ять десятих пропоную записати отак: сім цілих дві десяті та ще одна ціла сім десятих. Зрозуміли? У дужках вісім цілих дев'ять десятих. А тепер від суми, тієї, що то була, до суми додамо спочатку сім цілих дві десяті, а тоді віднімемо. По черзі віднімемо те, що в дужках сім цілих дві десяті, та ще віднімемо одну цілу сім десятих. То отримаємо від суми, оце ж нуль, треба відняти одну цілу сім десятих, то сума зменшиться на одну цілу сім десятих. Дуже цікаво.